У тебе малий бізнес і ти копіюєш контент-стратегії конкурентів, а вони у тебе чомусь не працюють, не дивуйся. Неможливо отримати чужі результати, неможливо отримати чужий успіх. Контент-стратегія, вона не копіюється. Якщо у тебе особливо малий бізнес, варто почати з експериментальної стратегії, так я її обізву. День 54 із 70 днів до контенту, що продає, і сьогодні ми поговоримо про експериментальну стратегію контенту, про те, як експериментувати і спостерігати за результатами свого контенту. Звісно, задля досягнення найкращих результатів. Я взагалі цей прийом завжди застосовую у своїх клієнтів, навіть якщо їх ніша вже супер розвинена, є купа конкурентів, бачення, як це має виглядати і так далі. Ми все одно тестуємо, що працює для конкретної людини або конкретного бізнесу, тому що ти ніколи не вгадаєш, не протестувавши. Ти, як малий бізнес, перш за все обираєш свої формати. Можна почати з двох-трьох, дивлячись, наскільки в тебе вистачає ресурсу. Це можуть бути особисті історії, ролики з певними трендами, гумористичний контент, експертні дописи, експертні рілси, інформаційні каруселі. Тобто ти обираєш, на що вистачає сил, 2-3 формати, і їх тестуєш. Доповнюєш це все обов'язково різними call to action, різними закликами до дії, там зберігай, підписуйся, переходь в Директ, напиши мені в Директ і так далі. Фіксуєш, що краще працює. 100% що з цього має спрацювати. В кожному форматі тестуєш різні теми. Тобто, наприклад, формат «Корисний допис» на тему, які види розеток існують естетичних. І це підбірка, наприклад, карусель. І ти тестуєш карусель, Reels, Stories, статична карусель, карусель, де чергуються фото та відео. І дивишся, як на це реагують люди, що вони з цим роблять, вони це зберігають, якщо що, в нашому випадку. Останнє найголовніше, ти фіксуєш результати і залишаєш те, що працює найкраще, і потім ти відтворюєш це з іншими темами в потрібному форматі, щоб була певна логіка, в тебе вже певна серія утворюється в профілі, люди знають, який контент вони можуть від тебе очікувати, їм він подобається, бо ти обираєш те, що спрацювало найкраще, і так далі. І це дуже важливо, не створювати той контент, я дуже часто бачу цю помилку, який нічого не приносить. Тобто люди систематично знімають однакові відео, які ні до чого не ведуть, і ні про що не розказують, ні про продукт, ні про них, ні про послугу. Обов'язково вдосконалюйся і вкладай свої зусилля у те, що працює. А якщо ти хочеш створювати контент, що продає, ти можеш написати мені 70, і я надішлю тобі посилання на свій гайд.